Друзі, привіт! Я Іра, ви на каналі Englishdom, і це англійська по фільмах та серіалах. І сьогодні ми з вами будемо дивитись мультфільм Діснею, а саме Мулан. І не той фільм, який мало кому запам'ятався, а класику, саме мультфільм. Якщо ви фанат класичних мультфільмів Діснею, то поставте, будь ласка, лайк. Можливо, тоді Дісней зрозуміє, що нікому не потрібні їх live-action и і почне знову знімати класні мультфільми. До речі, щодо live-action ів, нещодавно вийшла «Білосніжка» в кінотеатрах і зібрала найнижчі рейтинги. Тому нам стало цікаво, і поділіться з нами, будь ласка, думкою в коментарях, чи є там взагалі якісь live-action и, які дійсно чогось варті, щось там цікаве є взагалі. Ну, але ми продовжимо з нашою класикою і розберемо усе цікаве, що тільки є у мультфільмі «Мулан». А перед початком підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок, щоб завжди бути в курсі наших новинок. Ну що ж, ви на каналі Englishdom. Поїхали!
My little baby is all grown up and saving China. You have a tissue.
Chifu,
Your Excellency?
see to it that this woman is made a member of my council.
You remember, what? But there are no council positions open, Your Majesty.
Very well. You can have his job.
What? My?
With all due respect, Your Excellency, I think I've been away from home long enough.
Then, take this, so your family will know what you have done for me. And this, so the world will know what you have done for China.
My little baby is all grown up and saving China. You have a tissue.
My little baby is all grown up and saving China. You have a tissue? Моя маленька дитина виросла і рятує Китай. У тебе є серветка? My little baby, моя маленька дитина, all grown up, тобто зовсім подорослішала. Grown up – це past participle від grow up, тобто виростати, дорослішати. А all додає тут емоційний акцент, підкреслюючи, що Мулан повністю подорослішала. Як синоніми можна навести це mature, типу змужніти, подорослішати, але це більш так емоційно, або come of age, досягти повноліття чи зрілості.
Saving China – рятує Китай. Saving – неформальна форма від дієслова saving – рятувати. Ще можна сказати rescue, типу рятувати когось з небезпеки, або defend, тобто захищати, обороняти. You have a tissue, у тебе є серветка, це називаємо такий розмовний неформальний варіант питання, де пропущено допоміжне дієслово. Правильною граматичною формою буде do you have a tissue? Tissue назвемо це паперова серветка чи носовичок, щоб витерти сльози чи, наприклад, ніс.
Chifu,
Your Excellency?
see to it that this woman is made a member of my council.
Chifu, Your Excellency, see to it that this woman is made a member of my council. Чіфу, ваше величносте, подбайте про те, щоб цю жінку прийняли до моєї ради. See to it that, то потурбуйся про те, щоб. Взагалі, see to it – це такий фразеологізм, який означає подбати про щось або забезпечити виконання чогось. Зазвичай використовується в наказовій формі для того, щоб підкреслити якусь таку відповідальність за певну задачу, наприклад, чи обов'язок. До речі, є інші фрази з схожим значенням – це make sure, типу переконайся, що, або take care of, типу подбай про. That this woman is made a member of my council, щоб ця жінка стала членом моєї ради. Made – це дієслово в passive voice, що означає, що дію здійснить хтось інший, але результат цього вплине на жінку. Member of my council, тобто член ради імператора, дослівно член моєї ради. Council в цьому контексті означає радник чи рада, тобто група осіб, які консультують імператора.
Member, what? But there are no council positions open, Your Majesty.
A member of your council what? But there are no council positions open, Your Majesty. Член вашої що? Але в раді немає вільних місць, ваше величносте. Member – це член, тобто особа, яка є частиною чогось, чи входить до складу якоїсь організації, там групи чи колективу, наприклад. But there are no council positions open, тобто але немає відкритих посад у раді. There are no – це така стандартна конструкція для заперечення наявності якоїсь там ситуації, наприклад, чи місця. Council positions – це посади в раді. Open, тобто відкриті, там вільні чи доступні. Ну і Your Majesty – ваше величносте.
Very well. You can have his job.
What?
Very well then, you can have his job. Гаразд, тоді вона може зайняти його місце. Very well then, тобто це добре тоді. Then в даному контексті додається для підкреслення логічного продовження. Воно є по факту синонімом до in that case або so, вказуючи на наслідок попереднього висловлювання. You can have his job, тобто ти можеш отримати його посаду чи його роботу. You can have, тобто ти можеш мати, ти можеш отримати, ну і his job – це його посада.
My?
With all due respect, Your Excellency, I think I've been away from home long enough.
What? My? Що? Моє? With all due respect, Your Excellency, I have been away from home long enough. З усією повагою, вашої високоповажності, я була далеко від дому досить довго. With all due respect, тобто з усією належною повагою. Взагалі, ось це due respect означає належну повагу, тобто це така форма ввічливості, яка вказує, що людина не хоче ображати там чи принижувати, наприклад, співрозмовника. Є в нас з вами інші варіанти, це with all due respect, наприклад, I disagree with your decision, тобто з усією такою належною повагою я не погоджуюсь з вашим рішенням. I have been away from home long enough, тобто я була далеко від дому досить довго. I have present perfect, ми з вами, друзі, знову away from home – це далеко від дому. Ну і long enough, тобто досить довго.
Take this, so your family will know what you have done for me.
Then take this, so your family will know what you have done for me. Тоді візьми це, щоб твоя сім'я знала, що ти зробила для мене. Then take this, тоді візьми це. So your family will know, щоб твоя родина знала. Ну і what you have done for me, що ти зробила для мене. What you have done знову present perfect. Бачите, як часто ми його використовуємо у відео. Ну і for me – це для мене.
And this, so the world will know what you have done for China.
And this, so the world will know what you have done for China. І це, щоб увесь світ знав, що ти зробила для Китаю. So the world will know, щоб світ дізнався. So, як ми з вами вже сьогодні обговорювали, це щоб, тобто вводить мету чи причину, по якій відбувається дія. Ну і the world will know означає, що дія буде відома на глобальному рівні. What you have done for China, що ти зробила для Китаю. What you have done, з вами це present perfect, ну і for China, тобто вказує на те, що дія була зроблена на користь країни, тобто Китаю. А взагалі China – це не лише назва країни, але й порцеляна. До речі, друзі, ви можете скоро помітити, що на крупі та шиї коня Лішанга два силуети Мікі Мауса. Не дивно, Дісней завжди втискує у свої шедеври логотип компанії.
<laughs> Is she allowed to do that?
You fight good.
Oh, thank you. Khan, let's go home.
The flower that blooms in adversity is the most rare and beautiful of all.
Sir?
You don't meet a girl like that every dynasty. <laughs> Is she allowed to do that?
Is she allowed to do that? Їй таке дозволено. Is she allowed – це чи дозволено їй. Ну і to do that, тобто зробити це.
You fight good.
You fight good. Ти добре б'єшся. You fight good, тобто ти добре б'єшся чи ти добре воюєш. Fight – це дієслово, яке означає воювати. Ну і good – прикметник, але взагалі ця фраза трошки некоректна, тут краще сказати well, тому що well показує ступінь дії. Правильно буде сказати you fight well.
Oh, thank you. Khan, let's go home.
Oh, thank you. Khan, let's go home. О, дякую, Хане, ходімо додому. Let's go – це в нас скорочена форма від let us go, що означає давайте підемо або давай підемо. Ну і home в цьому контексті означає місце, куди вони планують повернення. Тобто це може бути як рідний дім, так і якесь затишне місце.
<clears throat> The flower that blooms in adversity is the most rare and beautiful of all.
The flower that blooms in adversity is the most rare and beautiful of all. Квітка, що розквітає у випробуваннях, найрідкісніша та найпрекрасніша з усіх. The flower, в нас з вами це квітка, that blooms, тобто яка розцвітає. Взагалі, bloom – це дієслово, яке означає розквітати, чи, наприклад, там цвісти. In adversity, в нас з вами це в труднощах. Adversity – це синонім до слова там нещастя, чи неприємність, чи, наприклад, складнощі. Is the most rare and beautiful of all. Є найрідкіснішою і найкрасивішою з усіх. Rare – це ми з вами прикметник, що означає рідкісний, незвичний чи там нечастий, наприклад. Ну і beautiful – це красивий, гарний.
Sir?
You don't meet a girl like that every dynasty.
Sir, you don't meet a girl like that every dynasty. Сер, таку дівчину зустрінеш не в кожній династії. You don't meet, тобто ти не зустрічаєш. Взагалі meet – це дієслово, яке означає зустрічати чи там знайомитись. A girl like that, тобто таку дівчину, як вона. Ну і every dynasty – кожну династію. Dynasty – це династія, тобто тривалий період правління однієї родини чи правителя. Ну що, друзі, на сьогодні це все. Обов'язково напишіть в коментарях, хто ваш улюблений персонаж з мультфільму, та підтримайте нас вподобайкою. Крім того, напишіть, будь ласка, свій улюблений фільм, серіал, мультсеріал, ТВ-шоу, будь-що у коментарях, адже ми дуже ретельно читаємо усі коментарі і, можливо, саме ваша пропозиція буде наступною. Не забувайте, що перейшовши за посиланням в описі під цим відео, ви отримаєте свій персональний безкоштовний план з вивчення англійської, а також безкоштовний тест на визначення вашого рівня. Всі посилання чекають вас в описі під цим відео. А я прощаюсь і до наступного випуску. Bye-bye!